Как вам цены в Бахмуте?
Дорого, все дорого.
Я не оглашаю такую информацию.
Ми вас спалимо, ми вас.
Сьогоднішнім сюжетом продовжимо нашу рубрику «Жизнь замечательных людей Донеччини». Це про тих, хто, уникаючи світла публічності, створює порядок денний реалій цілого регіону. Кримінал, влада, ринкова монополія, надприбутки, лотереї, тисячі земельних ділянок. Це далеко не весь перелік досягнень Володимира Володимировича. Ні-ні, не Путіна, Іванкова. Але це ім'я багато у кого на Донеччині теж викликає тремтіння. За численними заявками глядачів, знайомтесь, Вова Ушастий.
З кінця минулого року серед торгівців на ринках Бахмуту почали ширитися чутки про чергове підвищення містових зборів. Таке здорожчання, вочевидь, впливає на вартість товару і б'є не тільки по реалізаторах, а й по покупцях. А ціни на ринках Бахмуту справді вищі, ніж у сусідніх містах.
Да, конечно, дорого, все дорого. Всюду, на нашу пенсию 1500, что можно купить? Бумаги, кило картошки, два буряка и капустину.
Це змушує окремих городян їздити за продуктами, наприклад, до сусідньої Костянтинівки. Чому ж так відбувається? На найбільшому у Бахмуті центральному ринку жваво навіть у будній день. Натомість орендатори та реалізатори, ті, хто не побоялися спілкуватися на камеру, підтверджують зростання ринкових послуг, а також наявності різноманітних зборів, що більше вже схожі на монопольні побори.
Ми за місяць заплатили.
А за месяц сколько выходит?
500 гривень, если на рассаду, и 150 это на такой продукт. А за место каждый день платим 16, потому что мы на уголочке.
Так кроме того, что вы заплатили за месяц, еще и за день?
Конечно, а як же, молодой человек?
Понятно.
А як же?
Як виявляється, зміни умов для торгівців співпали зі зміною власника самих ринків. Наприкінці 2018-го приватне підприємство «Торгово-промисловий комплекс», що об'єднує ювілейний, центральний та соледарський ринки, перейшло від родини міського голови Реви до не менше відомої серед городян сім'ї бізнесмена та депутата Володимира Іванкова, що не менше відомий у місті як Вова Ушастий. Призначений новим власником директор ринків Михайло Аванесов категорично відмовився взагалі спілкуватися на камеру та, зокрема, розповісти про побори з торгівців.
Хоча в розмові Off Records зазначив, що здорожчання торкнулося лише центрального ринку, та й те, за словами менеджера Іванкова, дозволило вийти на мінімальну рентабельність. Родина Іванкова володіє численними підприємствами та, здається, упевнено нарощує вплив за багатьма напрямками. Центральний актив депутата – фірма «Бахмут Агро». У оренді та власності підприємства 2,5 тисячі земельних ділянок Бахмутського і не тільки районів. Фірма Вову Ушастого ще й переможно бере участь у державних закупівлях. Причому жодної поразки. Основний держзамовник – Бахмутський професійний аграрний ліцей, що сплатив 13 бюджетних мільйонів за обробку своїх земельних площ. Та хіба міг Бахмут Агро програти, якщо його єдиний конкурент по більшості тендерів – фермерське господарство Бахмут Вест, зареєстроване у тій самій будівлі, у якій зареєстровано і Бахмут Агро, яка належить фірмі Іванкових? Така ж схема з фірмою «Сателітом» дозволила отримати тендер на понад 2 мільйони від Костянтинівського сільгосптехнікуму. Справжнім латифундистом можна назвати і самого Володимира Іванкова. Відповідно до декларації, цьому пану належить понад 40 тисяч квадратних метрів землі та понад 12 тисяч квадратних метрів комерційної нерухомості у Бахмуті, Костянтинівці, Покровську, Дружківці, Горлівці, Донецьку, Бахмутському та Костянтинівському районах. Земля та нерухомість не просто належить Іванкову, але й приносить золоті яйця. Адже аптеки, гральні зали, ювелірні магазини та ломбарди завжди були надрентабельним бізнесом. Про статки сірого кардиналу Бахмуту яскраво свідчить його автопарк: Toyota Land Cruiser, два Land Rover, два Хаммери, Rolls-Royce Phantom. Отже, депутат Бахмутської міськради – один з найбагатших людей регіону. А яким же чином хлопець з Бахмуту досягнув таких статків? Становлення бізнес-імперії Іванкова відбувалося у лихі 90-ті. Залякування та побиття комерсантів, підпали автівок та майна – звичні явища того періоду, які не оминули і Бахмут. Через страх та небажання іще більших проблем підприємці, у кого відбирали майно, воліли мовчати. Але навіть ті, хто з ризиком для життя вирішували боротися за своє, залишалися ні з чим. У інтерв'ю газеті «События» підприємиця Анжела Мацак розповідала, що коли торгова нерухомість, яка належала її родині, досягнула 4 тисяч квадратних метрів, влада, правоохоронці та кримінал розпочали процес розкуркулення.
Кто-то решил, что пора косить траву под самый корешок. Тогда и был разработан план: что не сгорит, то заберем. Я встречалась с высокопоставленными особами в Киеве. Им трудно даже объяснить все происходящее в нашем городе. Вопрос у всех один: у вас что там, колония или сталинские времена остались?
Не маючи можливості виграти боротьбу з місцевою мафією, Анжела Мацак була змушена продати більшість нерухомості сину міського голови Дмитру Реві.
А ось віджим кінотеатру «Космос», що також належав родині Мацак, відбувся за участі правоохоронців. Реприватизація культурного закладу, у розвиток якого підприємці вклали значні кошти, відбулася на підставі позову Артемівської прокуратури. У результаті кінотеатр опинився у власності нашого героя Володимира Іванкова. Цього року на базі колишнього культурного закладу власник планує відкрити черговий супермаркет. Далеко не схожі на законні методи Іванков та його структури застосовують і у сільському господарстві. Селяни Бахмутського району скаржилися до правоохоронців та журналістів на фірму «Бахмут Агро», що самовільно засіяла їхні ділянки.
Вони сіють соняшники, сіють вечором, пахають ночі, убирають, коли, короче говоря, нічого ми з ними не можемо зробити. Угрожали, вони приїжджали, що ви добиваєтеся, ми вас спалимо, ми вас.
Доброю ілюстрацією того, як Іванкову вдається отримати смачні земельні ділянки під свої надрентабельні заклади, є кримінальне провадження, яке розслідує Слов'янський міськвідділ поліції. Правоохоронці підозрюють міського голови Лимана Петра Цимідана у отриманні неправомірної вигоди від Іванкова у сумі 870 тисяч гривень. Транзакція відбулася у вересні 2016-го. А у серпні того ж року Лиманська міськрада видає паспорти прив'язки нібито для відкриття кафе, але насправді відкриваються гральні зали. На думку місцевих активістів, за гральним бізнесом у місті стоїть саме Володимир Іванков. А як бізнесмену вдається легалізувати гроші від сумнівної, але такої прибуткової діяльності? А відповідь у іншому кримінальному провадженні. Слідчі головного слідчого управління Нацполіції України підозрюють Бахмут Агро у відмиванні коштів. Хоча фортуна не завжди супроводжувала Вову Ушастого. 2014-го проросійські бойовики захопили його будинок, а самому Іванкову, за повідомленнями ЗМІ, довелося відвідати горлівський підвал Безлера, визволяти з якого приїздили аж два мери – Бахмуту і Горлівки. Поки що Іванкову вдається успішно вирішувати усі проблеми та впевнено триматися на плаву. На допомогу цьому приходять корисні зв'язки. Міцні партнерські стосунки пов'язують нашого героя з досі впливовою родиною міського голови Бахмуту Реви. І стосунки ці не тільки бізнесові. Іванков допомагав та консультував сина бахмутського мера Дмитра Реву у битність того народним депутатом. Є зв'язки і більш екзотичні. Журналісти пишуть про дружні стосунки бахмутського депутата та екс-правоохоронця, керівника соцпартії та кандидата у президенти епатажного Іллі Ківи.
Ну а якщо наш герой, особливо не вагаючись, кинув з рахунку своєї фірми на карточку меру Лиману майже 900 тисяч гривень, ви можете собі уявити рівень його впевненості? А чому б і ні? Наприклад, правоохоронці навіть не кваліфікують цю справу під кутом саме надання хабаря.
Чомусь не додумався до цього навіть керівник нагляду Євген Бондаренко, прокурор Донецької області. Ну що ж, пане Євгену, підказуємо вам.